Я тебе народив, я тебе і... Ні, героїня цієї історії, 36-річна мешканка одного з сіл Полтавського району, так не думала. Проте, стверджують правоохоронці, так вчинила.
Після огляду її помешкання було виявлено труп новонародженої дитини в туалеті на дворі. В ході подальших слідчих дій було встановлено, і вона сама зізналася, що даний злочин скоїла сама особисто. Згідно висновку медиків, дитина народилася живою та здоровою. Причиною смерті стало втоплення.
А почалося все із звернення до правоохоронних органів медичних працівників. Аж надто підозрілою виглядала одна із їхніх пацієнток.
При огляді жінки факт вагітності вона заперечувала. Говорила, що у неї критичні дні. При гінекологічному огляді було виявлено, що вона в стані післяпологового періоду. Факт народження дитини вона також заперечувала. Про це було повідомлено адміністрацію лікарні та районний відділ міліції.
Сусіди такому розв'язанню ситуації не дивуються. Надто вже, говорять, звикли до проблеми з цією сім'єю.
Я особисто, ну як би сказати, не бачила, але я подозрівала, щось вона дуже поправилася. Тому що в них оце фірточка в двір, вони завжди сюди ходили. А то що-то я так задумалась, вони там зробили отак за хатою, вони в двір отак обходили, вони і отам через посадку в них двір. Вони щось стали і збігати сюди ходити. Ну вона часто від нас ховалася. То що, ну, якби не піддержували її стиль, ну, стиль життя.
Сама ж мати, до речі, до цього вже двох дорослих дітей, навіть точно не знає, кого б мала виховувати.
Не знаю, я ж не дивилася, сказали, що хлопчик.
Відносно горе-матері відкрите кримінальне провадження за умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Жінці загрожує обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.